Розбір дорожньо-транспортної пригоди, відповіді адвоката по ДТП на конкретних практичних прикладах та відповіді на питання підписників. І так, давайте ми розберемо конкретну ситуацію. Дорожньо-транспортна пригода. Фабула справи. Денний період доби в умовах населеного пункту в Івано-Франківській області водій авто марки «Jaguar», перетнувши суцільну розділяючу лінію, виїхав на зустрічну смугу для здійснення обгону. На зустрічній смузі відбулося зіткнення автомобіля «Jaguar» та мікроавтобуса, який рухався у зустрічному напрямку руху. Внаслідок зіткнення водії, можливо, пасажири, скоріш за все, отримали тілесні ушкодження та виїхали з місця ДТП. Розбираємо дії водія мікроавтобуса, який здійснював обгон по своїй смузі. Він не перевищував допустиму